Я водій мобільної бригади соціально-психологічної допомоги. Моя робота заключається в тому, щоб безпечно та комфортно довести мобільну бригаду до місця призначення. Так сталося, почалася війна, ворог наступав, нам прийшлося евакуйовуватись з місця з родини до більш безпечного місця. Не житла, не роботи. Дружина почала волонтерити, нас помітили, тобто, і нам запропонували працювати в фонді. Бо вже другий рік я працюю в «Посмішки». Починав на своїх автівках, да. Зараз вже від донорів отримали ці автівки. Перш за все, да, обов'язково і потрібно доглядати за нею, щоб все, все працювало, все було належним чином. Обов'язково була чистота, було комфортно в моїй мобільній бригаді. Саме страшне – це, мабуть, повітряна тривога, тоді да, дуже страшно, що воно може прилетіти в будь-який момент. Небезпечно було, так що ми повинні бути готовими, забезпеченими цими необхідними речами, таке як аптечка, каска, бронежилет. Ми проводимо навчання до медичної допомоги, протимінна безпека, первинна психологічна допомога. Приходячи додому після роботи, ми завжди повинні бути готові до того, що в будь-який момент може бути прильот. Вечором, ночі, на вихідний день ми повинні виїхати. Ну, це поклик душі, да, це вже наше волонтерське. Хочеться допомогти постраждалим людям. Ну, яка моя роль – це ну, привести психологів, розташувати намет, швидко виїхати, наприклад, при повторному прильоті. Моє хобі допомагає вийти з цієї ситуації, це приготування їжі. Дуже нас заспокоює, відволікає цих всіх моментів робочих. Саме коронне блюдо – це узбецький плов, саме гарний, да, саме смачний, саме краще виходить. <laughs> Саме мотивує допомога людям бути корисним суспільству. Мотивує саме головне сім'я.